Хлопці, всім привіт! Склалася така ситуація, що я починаю сліпнути. На жаль, прийдеться розпрощатися з цією хорошою іграшкою. Ось. Ну, хто знає, що за апарат, той знає. Річ хороша. Гарантія вже закінчилася. Була гарантія від магазину Фортуна. Треба пошукати. Тут, я бачу, немає цей. Ну, ось дивіться. Отакий апарат Еквінокс шістсот. Водонепроникний. Дивіться, стан шикарний. Так, тут навіть щось є. Видно. Повністю все ціле. Штекер рідний від зарядного. Все рідне, нічого не ремонтувалося. Ходив дуже рідко, бо не було сильно часу. Багато роботи. Є окремо кріплення шнурків. Повністю нічого не розшатано, все добре, все ціле. Ось таку штуку, хто не має автомобіля, додаю таку гарну штуку, як е, цей складальник блока. Тобто складається, от якщо є так, склали собі компактно, зручно і не потребує багато е, ну, місця в рюкзаку. Ось тут ми маємо ось такий апарат. Хто хоче, може кликати своїх друзів, знайомих, хто би міг провірити. Ну, зразу кажу чесно, все класно, все супер, рідні наклейки, немає чого переживати. Папірчик, як то кажуть, роблю для доказу, що це ніяка не афера. Отак знизу катушку, щоб ви не думали, що тріснуте. От навіть якась накладка якась ще була. Ну, скажу так, дуже класна іграшка. Додаю два затемнюючі е, ці плівочки дві затемнюючі, якщо захочете в чехольчик. Ось ця штука, вона в комплекті не йде. Я їй даю в подарунок. Ну, самі розумієте, гроші на операцію йдуть великі і підуть ще більше. Тому, на жаль, розпродаю все, що є. Хто має бажання, подивіться е, в групі е, всякі залізяки плюс С з ес ер ес ер. Не путайте з меншими е, аферистами. Ось там багато різних е, двигунів буде. Е, є, є багато різних інструментів. Ось, ну, якось так.
Просто дуже терміново потрібно гроші. Дивіться, ось папірчик. Тільки по цих даних ми тримаємо з вами зв'язок. Хто хоче, може приїхати особисто подивитися на нього, протестувати. Зараз спробую вам його ще включити. Я вже чесно забув, бо я вже не займався ним десь два роки. Ось, ну тобто, ну, апарат в гарному стані. Все шикарно. Зараз вам покажу, що він працює. Так, вмикаємо. Так, маємо латунний дріт і монетку. Так, кабель зарядки вмонтується. Я вже забув, як ним користуватися. Ну, самі розумієте, перешкод в квартирі багато буде. Ось. Ну, що тут ще у нас є? Підсвітка, яка регулюється. О, так тут трошки не. Ось. Ну, апарат бомба. Я би не продавав, але самі розумієте, приходиться. Дуже класна фішка в цьому апараті. Це ось такий регулятор. Якщо в дорогу в рюкзаку, наприклад, треба десь вести, не всі же машини є. Дуже класна штука. Бо коли отаке везеш, чесно кажучи, місце займає добре. А так склали собі і все. В комплекті вона не входить, тому йде до апарату як фішка. Ось маємо таку штукенцію. Як бачите, все в гарному стані. Гвинтики зафіксували і блок повністю нерухомий. Дуже хороша штука. Буде знятий, тому що не вміститься в рідну коробку, там не розраховано місце на нього. Але ось, ну тут хочете собі поставити, захочете не поставити. Є рідна Марка. Апарат в дуже гарному стані. Ну, самі розумієте, чому мушу продати. Що я подумав, давайте ще про всякі пробіжимося по, повністю по зовнішньому виду, щоб ви не думали, що десь якісь є браки. Все, кріплення всі є. Ну, апарат в гарному стані, тому що, кажу, ходилося дуже рідко. Чисто, коли був час приїхати на дачу, попахати і продати. Ой, я кажу, і щось потім пошукати. Ну, в основному ходив під вечір, тому і не дуже активно. Ось тут ми маємо рідна зарядка, повністю все ціле. Ну, фотоапарат як є, так є. Зараз пошукаю ще до нього гарантійку. Ну, щоб все було, як то кажуть, в комплекті. Купував у Івана Грома, хто знає. Ось так що повністю не розшатаний. Все в гарному стані. Ну, тут, тут бруд, тут наклеючку одну я клею, світловідбивачку. Ось. Ну, все є, що треба. Так що, на жаль, фотоапарат не такий, як хотілося би. Ну, якщо це захочете, приходіть, тестуйте.